У Нововолинську на автодороги почали наносити розмітку згідно схеми організації дорожнього руху. Схема розроблена відповідно до всіх правил та стандартів Д Б Нів і правил дорожнього руху. Схему розробляла компанія з міста Києва, яка має всі відповідні дозволи та ліцензії. Також у дві тисячі двадцять третьому році була створена робоча група, до складу якої входили міські депутати, громадські активісти та представники фірми, яка робила схему організації дорожнього руху для узгодження усіх моментів та аспектів по розробленню схеми організації дорожнього руху. Після чого вона була погоджена Національною поліцією Волинської області. Після нанесення розмітки на кількох вулицях міста отримали багато звернень різного характеру, і схвальних, і несхвальних, а особливо щодо вулиці Шахтарської. Зокрема, на вулиці Шахтарській зараз передбачено три смуги руху, одна з яких відділена суцільною лінією. І це зобов'язує водіїв паркуватися паралельно біля магазинів, де це передбачено відповідними кишенями. Є дві такі проблемні ділянки на даній вулиці. Це біля магазину «Грінка», вулиця Шахтарська, та навпроти технікуму. Також хочу наголосити на тому, що згідно схеми організації дорожнього руху знаки про вид паркування не передбачені. Тобто люди повинні орієнтуватися відповідно до розмітки, так як це передбачено правилами дорожнього руху.
В нас в місті діє нова розмітка. Згідно цієї розмітки, це є суцільна лінія. Зупинка стоянка вашого транспортного засобу повинна бути ось так, аби це забезпечило три метри від розділювальної смуги і вашого транспортного засобу.
Тільки прямо. То, то це, я думаю, попереду.
Згідно правил е, дорожнього руху, а саме пункту п'ятнадцять крапка дев'ять д, забороняється зупинка транспортного засобу, де відстань між суцільною лінією і транспортним засобом, який зупинився, складає менше трьох метрів. На даний час з водіями проводиться інформаційно-роз'яснювальна бесіда, де розповідаємо про те, як правильно паркувати ваше авто, аби це не було порушенням правил дорожнього руху. В подальшому працівники управління будуть генерувати повідомлення про штраф на водіїв, які порушують правила дорожнього руху, зокрема пункт п'ятнадцять дев'ять д.